Вже на різні способи, можна сказати, хочуть зловити Ісуса, щоб поставити перед судом, щоб його мучити і щоб його вбити. Шукають цього моменту тільки. Придивлялися до нього, коли він йшов разом зі своїми учнями, і учні були голодні, зривали колоси і їли. Це був день суботній. Були приписи іудейські, що не можна було в суботу, в шабат працювати, не можна навіть було колоски зривати. Також дивилися ним, коли Ісус був в святині в суботний день і оздоровив людину, яка хворіла. Сьогоднішнє Євангеліє, яке нам описав святий Матей, евангелиста, знов слідять за ним, навіть зібрали раду і посилають своїх учнів. Що Ісус на це скаже? Кажуть до нього: Учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людини. Вже навіть таким способом, таким фарисейством хвалять його, але зовсім по-іншому думають про нього. І зовсім не слухають його науки, бо вони навчають зовсім по-іншому. А Ісус навчає науку такою наукою, яку йому переказує сам Господь Бог. Ісус знає добре право державне, знає також і його мама Марія і святий Йосиф. Ми собі, напевно, пригадуємо цей момент, коли прийшов час, коли Марія мала народити малого Ісуса, а було це за кесаря, що треба було йти в свою цю країну, своє місто чи село, бо тоді був перепис населення. І вони йдуть, знають, що треба піти.
Ісус також знає добре право, право своєї країни. Знає також, що країною править кесар. Йому хочуть сказати, що чи треба платити податок, чи не треба платити податок. Ісус що каже? Каже, подайте мені цю монету. Ми знаємо кожен, що на монеті є якийсь кесар, чи якийсь в нашій державі, наприклад, поета, чи якась знана людина на грошах. І каже Ісус, то коли подали, то чий це є образ? Ну і добре відповідь дали, кажуть, кесаря. То Ісус їм каже, то кесарю віддайте кесареві, а Богу віддайте, що Боже. Кожен з нас також носить образ, образ Бога. Ми кожен з нас є створений на образ і подобіє Господа Бога. Так як на цій монеті, податковій монеті був кесар, так кожен з нас носить такий образ Бога, бо ми створені на образ і подобіє Бога. І також ми знаємо, що належить робити нам, наприклад, якщо ми маємо заплатити якийсь податок, чи за світло, чи за газ, чи за щось, ну то ми платимо, бо таке є право. І так само ми знаємо, що якщо ми створені на образ і подобіє Боже, ми являємося такими Божими дітьми. І ми маємо обов'язок жити заповідями Божими, бо сам Ісус навчав, що треба жити заповідями Божими. Кажуть, навіть хвалять Його в сьогоднішньому Євангелію. Учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги, Божих заповідів. Нехай кожен з нас також просить Господа Бога о дари, які потрібні для нас, а також нехай кожен просить за нашу державу, щоб наші управителі, ті, які керують державою, щоб пам'ятали не тільки про себе, але пам'ятали про кожного з нас, про кожну людину, про кожну людину.
Що для кесаря, то для кесаря, а що для Бога, то для Бога.